Мої вітання! Я Людмила Бойко, і ми сьогодні завітали в гості до наших клієнтів, щоб зробити огляд функціональної та затишної квартири. Ця квартира площею шістдесят три метри квадратних з елементами лофту. Тут багато сірих кольорів, бетону та текстури дерева. Отже, дивіться відео до кінця, і, на мій погляд, ця квартира надихає на ранкову посмішку та на безтурботність вечірнього відпочинку. Традиційно почнемо із планування. Передпокій, кухня, вітальня – це єдиний простір, де немає відчуття затискання. Цей простір освітлюється двома великими вікнами, тому інтер'єр повітряний та світлий. Далі спальня, із якої вхід до гардеробної кімнати, та ванна кімната. Почнемо із кухні. Кухня велика, зручна, функціональна. Умовно її можна поділити на дві зони – зону приготування та зону пеналів, куди ми вбудували всю необхідну техніку. Дуже зручно, коли є велика стільниця. Стільниця на цій кухні із постформінгу. Це вологостійке Д С П, покрите Х П Л пластиком. Цей матеріал достатньо зносостійкий та має високі показники термо- та вологостійкості. Фартух, тобто робоча стінка із великоформатної керамічної плитки. Ми ретельно підбирали плитку, схожу по текстурі та кольору до стільниці. Зверніть увагу, що ці матеріали різні, але нам вдалося підібрати їх дуже подібні за малюнком та кольором. Кухня не має пристінного плінтусу, керамічна плитка опирається на стільницю. Під час ремонту потрібно потурбуватися, щоб стіна була рівно, щоб наклеїти керамічну плитку, а потім при монтажі кухні стільниця підійшла під плитку. Ця кухня виготовлена із Ел Де Ес Пе Егер, білого фасади та фасади під дерево. Фурнітура Блюм. На мій погляд, комбінація саме таких матеріалів є дуже актуальною та вигідною, якщо ми говоримо співвідношення ціна-якість. Тому що фурнітура, висувні відкривні механізми обрані сегменту преміум класу, а корпус та фасади із порівняно недорогої ламінованої деревино-стружкової плити Егер. Але цей матеріал є зносостійкий та красиво виглядає. Дуже покращує експлуатаційні характеристики меблів, оброблення деталей крайкою ПУР. Я розповідала про цю технологію у минулому відео, якщо цікаво, прошу переглянути, посилання надам в описі. В дизайні кухні використано два кольори – білий колір та текстура дерева в коричнево-сірих відтіночках. Ручка профільна, яка підкреслює лінії кухні. На стелі магнітний трек. Це дві чорні паралельні лінії, які доповнюють дизайн, а також в їх вставлені Плоскі світильнички, які дають розсіяне освітлення. І щоб закінчити з освітленням, по центру вітальні у нас декоративна люстра чорного кольору, яка створює яскраве пятно на журнальному столику. Загальне освітлення розсіяне створюється точковими світильничками, які вмонтовані в гіпсокартонову стелю. У дизайні цієї квартири ми обрали розетки, вимикачі, треки, світильники, ручки, техніку чорного кольору. Чорний колір в цьому інтер'єрі виступає лише окремими штрихами, якби розставляє крапки, вносить в інтер'єр певну закінченість, обрамляє атмосферу та підкреслює тонкий смак господарів. Як відомо, краса в деталях. Обідній стіл розсувний з малюнком під білий мармур. Ми малюнок підбирали під стільницю на кухні. Навколо столу сірі зручні стільчики. Зона кухні від зони вітальні умовно розділена диваном. Диван у сірій тканині із яскравими акцентами. Це планування зараз є досить поширеним та зручним, особливо для новобудов, тому що можна сісти за столом, при бажанні можна сісти на диван, дивитись телевізор, готувати вечерю та одночасно спілкуватися. Це те місце, де вся родина збирається після роботи та ділиться подіями, що відбулися впродовж дня. А головне, що кожен із членів сім'ї можна обрати зручне собі місце. Красивим елементом у вітальні є стіна за телевізором. Це декоративна рейка, яка пофарбована у сірий колір. Колір підібраний до кольору тумби. Щоб зав'язати композицію на цій стіні, ми наклеїли керамічну плитку під бетон. Ми міркували, з яких матеріалів краще зробити ефект бетону на цій стіні. Чи декоративною штукатуркою, чи, можливо, наклеїти меблеві панелі із малюнком під бетон. Зрештою, вирішили покласти на стіну керамічну плитку. І у нас вийшла мегапрактична антивандальна стіна. У цій зоні згодом буде стояти письмовий стіл. Тумба під телевізором виготовлена із ел де ес пе «Егер» сірого кольору. Фасади відчиняються з допомогою ручки профільної, вона пофарбована в колір де ес пе, тому на неї не акцентується увага і вона скрита. Так як це загальний простір, то меблі у передпокої, вітальні, кухні спроєктовані в одній стилістиці. Шафа стоїть у передпокою, але вона проглядається із зони вітальні.
Тому матеріали на шафі ідентичні тумбі ті ві, лише у шафі ручки на фасадах розміщені не горизонтально, а вертикально. Для того, щоб візуально відділити зону вітальні від вхідної зони, ми змонтували дерев'яну перегородку. Такі перегородки є гарним рішенням, тому що світло від вікон потрапляє до вхідної зони, але візуально створює перепону.
Також дерев'яна перегородка сама по собі є вишуканим елементом в інтер'єрі. Ми виготовили її із ел де ес пе, по кольору підібрали до кольору підлоги.
Справа, коли ми заходимо, є підвісна тумбочка, із дзеркалом можна покласти сумочку та пуфік, щоб взутися. Зліва тумбочка для дрібних речей.
Покриття підлоги у передпокою, кухні, санвузлі – керамічна плитка під бетон. Решта підлоги застелена вініловим покриттям із текстурою під дерево. У цій квартирі є підігрів підлоги, тому саме такі види покриття нами були обрані. Підлога мега комфортна для ходьби і діти можуть сміливо гратися на цій підлозі. У квартирі також є додаткові радіатори, під час сильних морозів вони будуть використовуватись як додаткове джерело тепла.
Переходимо у спальню. Зразу зі спальні ми потрапляємо у гардероб. Гардероб розміщений за розсувною системою чорного кольору, вставлене графітове скло із уфі малюнком у вигляді смужечки.
У нашій гардеробній багато поличок, штанг для одягу та є велике дзеркало. Так як гардероб розмістився на місці другого санвузла, то ми прийняли рішення пральну та сушильну машину розмістити у гардеробній.
Головним акцентом спальні є стіна за ліжком. Це гіпсокартонова конструкція з підсвіткою, на якій нанесена декоративна штукатурка під бетон. Реєчка знизу поліуретанова, пофарбована в сірий колір, колір така ж сама, як і у вітальні. По бокам два світильничка, тумба приліжкова, яка виготовлена із ел де ес пе такого ж самого кольору, як і фасади на кухні.
Щоб поєднати інтер'єр в єдине ціле, навпроти ліжка стіна оформлена аналогічно, як стіна у вітальні, а саме декоративні поліуретанові рейки, що пофарбовані у колір меблів.
В інтер'єрі цієї квартири всі елементи повторюються, перетікають та доповнюють один одного, тим самим не створюється візуального каламбуру. Якщо про цю стіну, то продовжує композицію туалетний столик із дзеркалом.
Туалетний столик – ідеальне місце для зберігання косметики та засобів догляду за шкірою та обличчям. Важливо на етапі ремонту запроектувати таке місце. У цій квартирі підійшла нам саме спальня.
Краще туалетний столик розмістити поблизу вікна, щоб було багато природнього освітлення.
В будь-якому випадку варто потурбуватися про хороше штучне освітлення в цій зоні. Спальня освітлюється точковими світильниками, є багато лед стрічок, які є функціональні та створюють акцентні зони, підсвічують красиво оформлені стіни.
Заходимо у ванну кімнату. Гарним рішенням було, яке ми втілили у цьому санвузлу, це розмістили дзеркало і умивальник зразу, як входиш в кімнату, а унітаз ховали подалі від очей. Забудовник планував тут два санузла, але ми лишили один, інший віддали на користь гардеробної кімнати.
Пральна та сушильна машина у нас у гардеробній кімнаті. Ми її під'єднали до тих комунікацій, що лишилося від другого санузла. Тим самим у цьому санузлу ми звільнили простір.
Плитку ми обрали під бетон і додали трішки крапинок у прямому і переносному сенсі. У вигляді цієї плиточки ми її підібрали краплиночку. Тумбу ми виготовили із ел де ес пе, ручка профільна, пофарбована в колір фасаду. Тумбочку ми підвісили трішки нижче, як звичайно, тому що ми врахували висоту умивальника, щоб висота з умивальником була вісімсот п'ятдесят міліметрів для зручного користування.
Стільниця із ха пе ел пластику. Цей матеріал ідеально для ванних кімнат. Крани скритого монтажу. Умивальник накладний. Зверніть увагу, що умивальник зміщений по один бік. Це для того, щоб було достатньо місця на стільниці для засобів гігієни. Низ ванної ми не обкладали плиткою, а закрили спеціальною панеллю, що йде у комплекті з цією ванною.
Дякую, що додивились відео до кінця. Буду чекати коментарі та відгуки. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам сподобався дизайн, ремонт, меблі, звертайтеся в компанію «Інтердизайн», ми будемо раді співпраці. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей на каналі!